Ще раз.
Це десь в нашу сторону летить,
В нашу сторону.
В принципі, тобі було байдуже, працювало сюди, знищує.
Ну, бачу ворога, треба знищувати.
Так. Сьогодні наша мобільна група завітала до танкістів п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха.
Я сам прийшов в залізниці, е, як сам прийшла повістка, і я тут.
Угу. Скільки часу ти працюєш на, на цьому танку?
Ну, три місяці.
Три місяці. Е, як проходило навчання, де проходив і як ти став, е, я так розумію, що ти одразу став командиром танка?
Так. Це у нас були тренажери, ми багато на них їздили.
Ага. Так, так.
До речі, більше часу ми їздили на тренажерах танку Т сімдесят два.
Угу, угу.
Е, і ми відпрацьовували, як їздили як механіки, як навідники, е, ну і безпосередньо як командири.
Угу.
І оце, що ми працювали на різних робочих місцях, це допомагає зрозуміти специфіку роботи як того чи іншого члена екіпажу, так і як працює машина.
Кожного. Угу. Кілька днів тому хлопці взяли участь в карколомному танковому бою, відео якого вже збирає сотні лайків в, в усіх соцмережах. А сьогодні ми поговоримо про нього з їх фаховими і цінними коментарями. Скільки тобі років?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять років. Це неймовірно, неймовірно. Такий бій е, і е, такі молоді герої. Це перший такий серйозний бій за цей час?
Для мене перше, так. Взагалі один з перших для мене, так.
Боїв, так?
Да.
І ти б так себе показав.
Ну, я один би так себе не показав без досвідченого екіпажу. Все спрацювало в комплексі.
Угу.
Досвідчений екіпаж, який вже без якихось, скажімо так, доводок, вже знає, як працювати, що робити, куди дивитись, і не підвела машина.
Угу. Угу.
Коли ми рухались по маршруту висування, в нас прилетів у лівий борт дрон, і ми це зрозуміли після цього, як навідник вже запущено стабілізатором, ведучи спостереження, побачив, що у нас загорівся лівий борт.
Угу, нічого собі. Ага. Тобто початок був з того, що в вас влучив дрончик.
Да, початок вже був. Так, але завдяки тому, що динамічний захист спрацював як треба, це дозволило...
Угу. Угу. Далі працювати.
Да.
Чи ти бачив одразу, що це не один танк, а їх кілька?
Я побачив дві машини. Спочатку дві, так.
Спочатку дві, так, а потім.
А потім побачив, як третя рухалась в сторону цих двох і вже їхала від нас.
Угу. Проти вас тоді працював ворог саме якою технікою? Що це?
Т вісімдесят.
Т вісімдесят. Вони ж пошвидше будуть, ніж Т сімдесят два.
Так, Т вісімдесят швидше, бо в нього газотурбінний двигун.
Угу. Угу.
І по вогневій частині вона, мабуть, в якомусь сенсі краще, ніж у Т сімдесят два.
Угу. Про те, що це були Т вісімдесят, дізнався після бою, чи...
Після.
Ага, тобто, в принципі, тобі було байдуже, <laughs> працювало сюди, знищую, так, я зрозумів.
Ну, бачу ворога, треба знищувати.
В цьому бою, як так і було, що ви перші їх виявили?
Так.
Угу, угу. Це дало трошечки...
Да, це дало найголовніше часу на прийняття рішення, як працювати.
Угу. Угу, угу. От ви вражали ворога на якій відстані?
Ну, где-то, ну, я не знаю, метрів чотириста, може.
Ого, це, ну, це для танкових боїв дуже близька відстань, так, я так розумію?
Ну, там, да, дуже близько.
Скільки снарядів в цьому бою ти використав проти трьох танків?
Ну, именно по трьом танкам, по два снаряди по каждому.
Угу. Скажи, які снаряди використовував?
Осколочні і один кумулятивний. Ще раз.
Це касетка?
Да.
А, це десь в нашу сторону летить, да?
В нашу сторону, десь там ззаді по посадці.
Ага, зрозумів. Це, це ви одразу виявили два танки перших, так?
Да, сразу перших два, один стояв отак, один що-то крутився, а третій откатывался.
Угу.
Ну, я сначала по одному снаряду в каждый, то, що стояло.
Ага, так, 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 зрозумів.
Потім побачив тот, що їде, по, по ньому один дав, ну він, я так понял, не став, поїхав далі.
Угу. Ага.
Добив от ці два, що стояли.
Так.
І третій вже, коли розсіявся туман, побачив, як він вже посередині поля, коротше, почти откатився, я йому в жопу ще один дав.
Ага. У нас всіх військових там є час, коли ми там трошки відпочиваємо, там можемо подивитися якийсь фільм. Після цього часу у війську, чи траплялись тобі фільми про війну, які ти дивився, <laughs> і, і ти бачив, що ну, це, це якась вигадка, що насправді так не буває. Є фільм такий з Бредом Піттом «Лють», здається, як він стосовно правдивості?
Бій з тигром, ну, як на мене, там же у фільмі було, що тигр їх вразив, і вони розвернулись в бойовий порядок, взводом до нього наближувались.
Угу. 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 Так, так. Угу.
З історичної, якщо брати сторони, дивитись, то вони наближались, бо шермани не могли пробити його броню лобову.
Угу. Угу, угу.
Але я не зрозумів, навіщо тигр до них виїхав.
Ага, ага. Він міг собі із засідки працювати.
Бо, бо да, засідки, а на, як я Цікавлюсь технікою, в нього набагато краща оптика, і, і броня йому дозволяє навіть, може, просто стояти.
Ага. Угу, угу.
Так що він міг би їх просто, не викочуючись на них, продовжувати бій з ними. От.
Цікаво, цікаво, от як військовий досвід змінює е, твоє е, враження від фільму.